Вітаю, друзі! Сьогодні 10 січня 2025 року, а вчора, 9 січня 2025 року, відбулося чергове засідання контактної групи з підтримки України в місті на базі Сполучених Штатів Америки в Федеративній Республіці Німеччини Рамштайн, яке зазвичай називають так Рамштайн. Попереднє засідання відбулося ще у вересні, 6 вересня 2024 року. Наступне мало бути безпрецедентним за участю президента Байдена, однак Байден тоді не приїхав на зустріч і її взагалі скасували. На цьому засіданні був присутній Зеленський, який використав це засідання для чергового піару свого, безмістовного, тому що зазвичай на засіданнях Рамштайн Україну представляє міністр оборони, в даному конкретному випадку Умєров, який також там був. Там був також і Єрмак, вічний хвостик, якого возить за собою Зеленський. Там був міністр оборони Сполучених Штатів Америки, Канади та інших країн, які є членами цієї контактної групи. Що цікаво, по-перше, Сполучені Штати виділили додатково 500 мільйонів доларів на підтримку України. Канада виділила більше 300 мільйонів американських доларів, 400 мільйонів канадських доларів на підтримку України. Тобто союзники не відмовляються від підтримки України, послідовно, далі, методично підтримують Україну, незважаючи на те, як по-хамськи себе поводить Зеленський, які заяви він робить, західні союзники рухаються згідно стратегії, визначеної ними, згідно власного плану. І вони не звертають увагу на те, що там говорить Зеленський. А от Зеленський, ну, по-перше, це засідання цікаве Рамштайн, тому що воно може бути і останнім. Адже 20 січня 2025 року відбудеться інаугурація Дональда Трампа, і незрозуміло, як його адміністрація ставитиметься до подальшої підтримки України. Можливо, цей формат вже не працюватиме або буде якийсь інший, наприклад, що він буде лише складатися з європейських країн. Тобто, можливо, нас чекають серйозні зміни. Але на цьому засіданні Рамштайн Зеленський відзначився однією яскравою заявою, яка свідчить або, вірніше, не або, а таки свідчить про його повну некомпетентність і про те, що він говорить слова не заради того, щоб вони змінювали реальність, а просто заради красного слівця, для того, щоб виглядати привабливо для виборців в Україні на даний конкретний момент, тому що, швидше за все, він вже поводить себе як людина, яка веде передвиборчу кампанію, рекламує самого себе. Так от, він заявив на цьому Рамштайні 9 січня 2025 року, він заявив, що розміщення іноземного контингенту – найкращий інструмент примушення Російської Федерації до миру.
Це січень 2025 року. В той час, коли в квітні, коли президент Макрон пропонував розмістити іноземні французькі війська на території України, Зеленський сказав, що він не може погодитися на розміщення військ іноземних, тому що Росія підніме хайп. Вибачте, та якщо ми б розмістили іноземні війська ще в 2024 році, то це давно би вже примусило Російську Федерацію до миру. Тобто виходить, що Зеленський, відмовляючись весною 2024 року від розміщення іноземних військ, відкидаючи взагалі цю ідею, він свідомо шкодив інтересам України, адже це очевидно. Зараз, виходить, Росія не підніме вже хайп. Вже цього хайпу Зеленський не боїться. Чому ж він його боявся в квітні? І що таке? Яке нам взагалі відношення до хайпу Російської Федерації? Та хай піднімає цей хайп. Ми ж повинні захищати свій власний національний інтерес. Отже, в цій фразі дуже яскраво проявився Зеленський і його суть. Немає значення, що я заявляю сьогодні, завтра я заявлю щось протилежне. Якщо, звісно, це не свідчить про якісь клінічні проблеми у нього, тому що адже це все бачать наші партнери, які, незважаючи ні на що, продовжують нас підтримувати і продовжують нам допомагати. Я глибоко переконаний в тому, що Зеленському потрібно невідкладно подавати у відставку, тому що з ним і з його командою Україна не може перемогти через їхні особисті якості і вкрай низьку компетентність, а простіше кажучи, цілковиту некомпетентність в управлінні державою. Слава Україні!